Crypto Market Crash. Які причини обвалу ринку? Satoshi Economy, мене звати Сергій Ситник. Все відбулося дуже раптово. Ще декілька хвилин тому на графіках все світилося зеленим, а потім різкий спуск униз. За лічені хвилини було ліквідовано понад сім і три мільярда позицій. Більше чим один і три мільйона трейдерів втратили свої депозити. Найбільша ліквідація шістдесят сім мільйонів на парі B T C. Це не просто падіння, це системний обвал. Коли цифри стають е, ударами, одночасно в США оголошують сто відсотків мита на китайський імпорт. Фондовий індекс S and P п'ятсот втрачає в цей момент понад триста мільярдів доларів капіталізації. І ринок від фондового до криптовалютного входить в стан шоку, як ви всі бачите. А у мене одразу теж було виникло питання, чому це сталося. Ось і відповідь була: США оголошують сто відсотків мита на китайський імпорт. Автоматичні ліквідації почалися після автоматичних ліквідацій почалася ну, ланцюгова реакція і винесли, якщо я не помиляюся, на ам, атом. Ем, були, він опустився, якщо не помиляюся, до буквально тридцяти центів. So в десять разів а, винесли е, деякі активи. Е, сімдесят-вісімдесят відсотків е, впав ринок. Е, тому це неймовірний шок для ринку. Е, чому ж це сталося? Боти змивали лонги один за одним. Алгоритми діяли швидше, ніж люди, і е, вони встигали натиснути кнопку Sale, а хто був е, мудрий і робив це все вручну, виграли і успіли закупитися, як е, деякі люди з нашого ком'юніті. Окрім мене, е, я був е, в дуже ризикових активах, і вони впали тільки на десять відсотків, як на диво. Тому в одну мить ринок перестав бути простором для людей. Він став машиною, яка просто всіх змила. Причини у повітрі. Перша – це макроудар, торгова війна між США та Китаєм знову набирає силу, коли дві економіки світу починають конфлікт, інвестори реально тікають у долар і золото. Таке може бути, що в майбутньому, якщо в нас ще буде можливість, ну, ви всі знаєте, що крипта є рисковим активом, з якого виходять, а не заходять. Але ми маємо таку надію, що а, вже світ приймає біткоін як новий тип золота, е, тому, е, можливо, ми побачимо новий all-time high.
Е, усе ризиково реально падає в ці моменти. Е, друге, кредитне плече. Сотні мільйонів доларів торгуються з важелями, е, мається з плечами десять, двадцять, п'ятдесят, а деякі навіть сто іксів, ро- сто, е, сто плечей ставлять. Е, один рух вниз і просто хвилі ліквідації. Всі очікували просто, знаєте, сто тисяч і вже ем, альтсезон має, має точно бути. А, третє, страх і швидкість. Паніка розганялася набагато швидше, ніж будь-які новини. І коли цифри починають горіти червоними, всі починали продавати. Тому це не кінець, а це початок очищення. Е, кожен великий е, обвал – це тест, хто втрачає все, а хтось знаходить сенс в цьому і викупляє це все. Сьогодні ринок прибрав спекуляції, фейки і слаб- е, слабких гравців. Залишаються ті, хто розуміє, що фінанси е, майбутнього, як крипто і блокчейн, це не лише прибуток, а дзеркало майбутнього світу, політики і людської поведінки. Ми побачили, як крихкий сучасний ринок і настільки швидко все може змінитися від одного буквально рішення і е, одної ліквідації. Е, тому, дорогі друзі, е, всі новини е, майбутні будуть на нашому каналі. Дякую, що ви з нами. Е, з вами був е, Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. Е, місце, де ви можете взяти своє майбутнє під контроль. Всім прекрасного дня!